Вітаю на уроці музичного мистецтва. Тема відеоінформаційного блоку «Театр ляльок». Мета – ознайомити слухачів з особливостями театру ляльок, з професіями творців театральної вистави.
Принцеса повинна триматися рівно, а також коліна повинна скоріш прикрить.
Театр, театральне мистецтво – ці слова нас заворожують. Театр – це видовищне мистецтво. В театральній виставі поєднані різні види мистецтва – література, музика, образотворче мистецтво, хореографія, акторська майстерність.
Ех, вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з п'ять на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки.
Одним із особливих різновидів театру є театр ляльок. Слід зазначити, що словосполучення «ляльковий театр» є некоректним і ображає професійну гідність лялькарів, оскільки прикметник «ляльковий» асоціюється з поняттям «несправжній». Правильно говорити «театр ляльок». Перший професійний театр ляльок в Україні відчинив свої двері у Києві. Тепер це Київський державний академічний театр ляльок. Ця подія сталася двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Основою лялькової вистави є виступ на сцені перед глядачами ляльок. Ляльками керують актори-ляльководи. Іноді у виставах поряд із ляльками беруть участь як персонажі і актори. Ляльки відрізняються одна від одної за зовнішністю, розміром, будовою, тому лялька у виставі може бути рукавична або пальчикова, тростьова, маріонетка, пласка лялька, ростова. За конструкціями ляльок та засобами їх керування розрізняють також і театри. Театри горішніх ляльок – це театри, в яких вистави проходять за участю рукавичних і тростьових ляльок. Демонстрування вистав найчастіше відбувається над ширмою, що закриває акторів. Актор, що рухає лялькою внизу неї, а лялька, відповідно, нагорі. Наступний театр – це театр нижніх ляльок або маріонетковий театр, тобто використання маріонеток. Ляльки рухаються за допомогою ниток або дроту, а актори, що ними керують, у більшості випадків знаходяться над ними.
Перша така іграшка була винайдена в шістнадцятому столітті італійським майстром Маріон, звідки й отримала свою назву. Далі театри, де ляльки не вгорі і не внизу акторів, що ними управляють. До цієї групи належить, зокрема, знаменитий театр тіней, а також театральні видовища вертепного плану. У створенні театральної вистави задіяна велика кількість людей різних професій. Це не лише ті, хто з'являється на сцені з ляльками перед глядачем. Режисери обирають спеціально написаний літературний твір, п'єсу, яку хочуть розіграти на сцені. Сценаристи розписують словесні діалоги, дії акторів відповідно до обраної п'єси в ремарках, пояснення автора для акторів. Художники-костюмери створюють костюми, художники-декоратори створюють декорації та предмети реквізиту, композитори пишуть музику, освітлювачі встановлюють світло, інші працівники театру зустрічають гостей, слідкують за порядком та деяким комфортом глядачів. Бути актором театру ляльок нелегко, адже потрібно зуміти оживити неживий предмет, наділити його характером і голосом. Перегляньте фрагмент вистави «Бременські музиканти» та подумайте, чи допомагає музика розкрити характер героїв та їх настрій.
Іграшка, ге-ге-ге-ге-ге. Оп! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блазню, а ти не бачив, де моя донечка? Моя величність шукає її високість по всьому палаці.
Ваше величносте, її високість не могла зникнути безслідно. Внаслідок чого нам слід натрапити на слід на слідницю.
Ой!
Так що по конях і шукати десь там.
Не? Жартуєш? А мені не до жартів. Мені наснився жахливий сон. Моя донечка, чарівна принцесочка, закохалась. І закохалась у якогось волоцюгу.
Йо-йо!
Чи то музику, чи то акробата. Ну, ну до чого б це, а? А! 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 Цей сон здійснитися не може.
Ваше величносте, та заспокойтеся! Кохання — це не жарти. Ваше величносте, це був лише сон. Заспокойтеся.
Колеса повинна триматися рівно, а також коліна повинна скоріш прикрить. Скільки слів цих безглуздих чую я кожну мить, і без фрейлі не можу ані кроку ступить. Не їж забагато у царських палатах, не смій розважатись і батькові заважай. Я не хочу постійно танцювать мінует, як мені вже набрид цей нудний етикет.
Ой, ваше величество, таке скажете.
Це ти мій жартівник?
Ой, та які там жарти. Я, ваше високосте! Пам-пам-пам. Ап.
Жартівник, мені потрібно сказати тобі дещо надважливе. Я не знаходжу собі місця. Я не знаю, що зі мною. І що мені робити?
А я знаю.
Я не знаходжу собі місця. Я не знаю, що мені робити.
Така гарненька.
Скоріш вдягни свою розкішну сукню, найчепурнішу зачіску зроби та поспішайте на балкон центральний.
Так, ти знов жартуєш?
Ані трішки прислухайся, ти чуєш? Сюди їде Трубадур та його друзі.
Трубадур та його друзі?
Трубадур та його друзі.
Трубадур та його друзі!
Ех! Зустрічайте! Трубадур та його друзі!
Його величність король!
Да її високість чарівна принцеса!
Принцеса, друзі!
Його величність король!
Та її високість чарівна принцеса!
А зараз заключний номер нашої програми. Зустрічайте славнозвісний Трубадур Ап та його друзі Пес, Кіт, Півень та Віслюк.
Стережись!
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Обережно! О, так, перепрошую.
І для фінального номеру мені потрібен помічник. Ну, хто наважиться? Може ви? Або ви? А?
А, а можна я?
Хлопці, принцеса!
Доню! Ну, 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 гаразд.
А, принцесо, прошу.